Далі у випуску здоров'я. Медогляди, яких не було. Киянка, яка півроку не була у сімейної лікарки, відкрила додаток Helsi і виявила у своїй медкартці направлення до лікарів, про яких вона нічого не знає. Після посту в соцмережі з'ясувалося, що вона така не одна. У МОЗ підтверджують, щомісяця фіксують в електронній системі від п'яти десятків до сотні записів, на які скаржаться пацієнти. У чому проблема і що робити, якщо ви виявили у своїй медкарті підозрілі записи? Інна Гуріненко розбиралася.
На рентген, на якийсь аналіз крові, та, тобто на, на, на флюорографію. І це мене дуже здивувало.
Такі направлення Наталка побачила, зайшовши до свого електронного кабінета в системі Helsi. Здивувалася, бо півроку, як виїхала з міста, і до лікаря в амбулаторію, де підписувала декларацію, не ходила.
Я вирішила запитати свого чоловіка, попросила: відкрий, будь ласка, свій кабінет, подивися, а що в тебе. І в моєму, і в його випадку були виписані направлення до вузькопрофільних спеціалістів.
Жінка поскаржилася в службу підтримки Helsi і написала про дивну знахідку в соцмережі.
Я зрозуміла з реакції людей, які, яких я знаю, яким я довіряю, що це проблема, яка стосується дуже багатьох людей.
Ну, це вперше ми з таким зіткнулися.
В амбулаторії, де жінка уклала декларацію, одразу взялися перевіряти сімейну лікарку. Розбиралися із скаргою і в Helsi, а заразом, певнять, і з рештою скарг користувачів під дописом Наталки.
Нам вдалося дійсно розслідувати достатньо велику кількість таких звернень. Говорити про злам системи або про те, що ці записи якісь неправдиві, ми як система не можемо.
Утім, що підозрілі записи в медкартах користувачів таки бувають, у Helsi підтверджують, перевіряють такі вже правоохоронці.
І насправді були і кримінальні справи, і випадки притягнення до відповідальності.
Уся інформація про усіх пацієнтів України надходить до єдиної бази даних. Належить вона державі, опікується нею МОЗ, а вже лікарі і пацієнти отримують до цієї бази доступ через посередників – медичні інформаційні системи. Сервіс Helsi – найбільший з них, але не єдиний.
На сьогодні таких місів у нас є понад тридцять п'ять.
З усіх виписаних направлень, за статистикою МОЗ, десять відсотків недійсні, закриті, але насправді не виконані. Виявляють їх ревізори від Національної служби здоров'я України, які перевіряють, запевняють у МОЗ, усі направлення. Гроші за ті, де виявили проблеми, медзаклад не отримує.
Ми робимо ретельний моніторинг, в тому числі і автоматичний, в тому числі є виїзні моніторинги до закладів.
І, власне, Національна служба здоров'я України перед тим, як здійснювати оплату, перевіряє всі звіти.
Щомісяця в міністерстві фіксують в середньому до сотні звернень від пацієнтів про підозрілі направлення. Утім, що понавиписувати таких може будь-який лікар і будь-кому, заперечують усі, з ким ми говорили.
І дані вносить виключно лікар, який скріпляє їх своїм електронним підписом, відповідно, він підтверджує достовірність.
Насправді кожен лікар має певний теж обмежений доступ до пацієнтів. І дуже важко просто вибрати в системі будь-якого пацієнта і внести про нього дані.
Ми за направлення кошти не отримуємо. Тому нас перевіряти фактично не перевіряють, тому що ми отримуємо за кількість пацієнтів за декларації кошти.
А от виписати, приміром, профілактичні огляди своїм пацієнтам лікар може, навіть без звернення пацієнта. Бо дійсне таке направлення один рік і потім уже сам пацієнт вирішує, коли його робити і де. Щоб з'ясувати, які у вас є направлення, треба зайти у додаток, у розділ «Медкарти». І ось у мене, наприклад, рекомендована консультація у дерматолога. Якщо у вас виписано те, про що ви не знаєте, в першу чергу треба зв'язатися із своїм сімейним лікарем. Його дані також є в системі. Якщо лікар не підтвердить, що це він зробив записи, треба скаржитися в Національну службу здоров'я і до медичного закладу. Як це зробила Наталка. З її направленнями на обстеження в амбулаторії розібралися наступного дня.
Ми особисті дані не розголошуємо, але так, вони спілкувалися з сімейним лікарем і вирішені всі питання.
Що питання вирішене, підтвердила для всіх підписників і сама Наталка.
Ця історія не про пошук крайнього, а про зробити краще у важливому для кожного. Всім здоров'я!
Інна Гуріненко, Віктор Зеленко, Вікна С Т Б, Марафон, Єдині новини.